Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати пухкі парові вареники з молодою капустою, а приготуємо ми їх на пательні. Як це робити, дивіться відео до кінця. Для початку приготуємо опару. В миску виливаємо половину від загальної кількості воду. Вона обов'язково повинна бути теплою. До неї додаємо цукор, дріжджі я в рецепті використовую свіжі, та чотири столові ложки борошна від загальної кількості. Все дуже гарно перемішуємо до однорідності. Накриваємо та залишаємо на столі на двадцять хвилин. Коли опара підійшла, починаємо заміс тіста. В мисці з'єднуємо опару, воду, яка залишилась, яйце. Всі продукти повинні бути кімнатної температури, олію, сіль. Це гарно перемішуємо. Невеликими частинками додаємо борошно та починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо не менше десяти хвилин, воно повинно бути м'яким та еластичним. Головне, не забийте тісто борошном. Коли тісто гарно замісили, воно м'яке та не липне до рук. Викладаємо його у миску, змащену олією, накриваємо рушничком і ставимо підходити на тридцять-сорок хвилин. Тісто повинно збільшитись в два рази. Готуємо начинку для вареників. Для цього шинкуємо дрібно молоду капусту, натираємо на грубій терці моркву, цибулю нарізаємо кубиком та дрібно нарізаємо кріп. Далі на розігріту пательню виливаємо олію, викладаємо цибулю, помішуючи обсмажуємо до прозорості. Потім викладаємо моркву, продовжуємо помішувати і обсмажуємо разом до м'якості моркви. Обсмажилась цибуля та морква, додаємо на дрібно нашинковану молоду капусту. Також помішуючи, все разом обсмажуємо до готовності капусти. Сильно не засмажуйте, так як капуста молода, вона готується дуже швидко. Коли капусточка готова, додаємо до неї зелень. Я використовую кріп, також можна додавати зелену цибулю або петрушку. Спеції до смаку. Помішуючи, просмажуємо ще одну хвилинку. Далі готову начинку викладаємо у миску.
І так залишаємо до повного охолодження. Коли тісто підійшло, викладаємо його на поверхню, трішки обминаємо. Для зручності розділяємо на дві частинки. Одну частинку кладемо назад у миску, розкачуємо тісто в ось таку качалочку і нарізаємо на шматочки. Все дивлячись від того, якого розміру ви полюбляєте вареники на пару. Присипаємо поверхню борошном трішки, беремо шматочок тіста і розкачуємо його у коло. Не дуже тонко. Викладаємо посередині начинку та формуємо вареник, защіпуючи гарно краї. Сформований вареник викладаємо на поверхню, присипану борошном. І так формуємо всі вареники. Коли вареники сформували, починаємо їх готувати. Підготуємо пательню, на неї викладаємо марлю. Я складаю марлю в чотири шари. Тепер наливаємо води десь приблизно до одного сантиметра, невелику кількість. Ставимо на вогонь і доводимо воду до кипіння. Коли вода закипіла, викладаємо вареники на відстані один від одного. Обов'язково накриваємо кришкою і так проварюємо три хвилини. Пройшло три хвилини, вареники готові, викладаємо їх у миску. Готові вареники поливаємо розтопленим вершковим маслом або засмажкою із цибулі та олії. Обов'язково спробуйте приготувати, це дуже смачно. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.